Сьогодні у мене на роботі стався такий цікавий випадок, що я вирішила негайно записати відео, як тільки прийду додому, і поговорити про це. Нічого не віщувало біди, звичайний робочий день у фотостудії Nike, чекаємо ми на своїх моделей, ми це команда десь людей так 30. Приходить одна юна дівчинка і просто руйнує день і справляє про себе дуже погане враження. Вона не зробила нічого поганого, вона нікому не нахамила, вона поводилась дуже адекватно. Проте запах її парфуму змусив усіх людей обговорювати її за її спиною і тихенько її ненавидіти. Я сама обожнюю парфуми, я маю величезну парфумерну колекцію, я навчаюсь парфумознавству. І саме тому я дуже добре розумію цю юну дівчинку, і, мабуть, на її місці я б хотіла, щоб хтось для мене, в свою чергу, колись зняв таке відео. Відео про те, як обрати парфуми для першої, другої зустрічі, для побачення, для виходу на перший знімальний день з новими людьми, як, наприклад, сьогодні стався у моєї моделі, скільки, куди наносити парфуми, та й взагалі чи носити парфуми на перше побачення або перше знайомство. Тож, як людина, яка вже 15 років захоплюється парфумерією і отримує наразі професійну освіту саме з парфумерії, я підготувала кілька порад, які допоможуть правильно обрати і правильно наносити парфуми, щоб вони не дратували, не відштовхували інших людей, а навпаки підкреслювали твою індивідуальність і залишили по собі дуже приємне враження. Я, Христина, живу, працюю і навчаюсь у США. Прямо зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, бо потім ти просто забудеш. Я точно буду тобі корисною. Перше побачення, співбесіда, інтерв'ю для роботи, будь-що, де ти вперше зустрічаєш людей, і ця зустріч для тебе дуже важлива, і маєш і хочеш справити добре, позитивне враження про себе, має починатись з поваги до кордонів іншої людини. Ну, це стосується не тільки парфумів, а й взагалі, але тематика відео парфумерна, тож буду говорити саме у контексті парфумерному. Як вибрати аромат і не наробити помилок? Чим менше, тим краще, це точно про цей випадок. Буквально один-два розпилення майже будь-якого парфуму буде достатньо, адже наша головна ідея – це створити легесенький, ледь помітний шлейф, а не задушити людей у радіусі кілометру. Безпрограшним варіантом, як на мене, що для дівчат, що для хлопців, буде нанести на шию, для дівчат це на шию під волосся, один пшик, і буквально один пшик ось сюди на ручки і потерти трошки. Розтирати можна, якщо що. <laughs> Я вивчаю парфумерну хімію. Нічого не станеться з вашим ароматом від того, що ви його трошки підігрієте і буквально 3-4 рази розвезете ось так по шкірі. Він не зламається, не зруйнується. Це величезний популярний міф, який, не знаю навіть, хто придумав і звідки він з'явився.
Парфум від цього не руйнується. Якщо ви, звичайно, не будете терти, поки аж іскри не підуть з ваших рук. Від температури тіла і від нагріву він просто швидше вивітрюється, якщо говорити дуже простими словами. Чому ж саме так наносити? Руками ви активно жестикулюєте, і саме таким чином аромат створює таку димку навколо вас. А чому саме на шию? Тому що людина, коли вас обійматиме при зустрічі, якщо ви плануєте обійматися, або навпаки, в кінці зустрічі ви можете обійнятися з людиною, особливо якщо це перше побачення, наприклад. Саме таким чином ми маємо шанс відчути аромат людини. І за парфумерним етикетом, взагалі, ваш парфум має бути відчутним на відстані витягнутої руки. Тобто ви носите парфуми для себе в першу чергу, а не для оточуючих. Я розумію, не кидайтесь у мене каміннячком, будь ласка, мої шановні парфманьяки. Я теж люблю оверспреїти, але точно не на перше побачення, не на роботу в офіс, не на роботу у студію і взагалі не у місця скупчення великої кількості людей без доступу свіжого повітря. Наприклад, у громадський транспорт чи у якесь приміщення, у кафе. Не хочу, щоб на мене люди озирались, і взагалі, щоб навколо люди озирались, вишукували, звідки так несе. Тож я просто намагаюсь поважати простір інших, оскільки я хочу, щоб мій простір теж поважали. Звідси також можна і логічно зробити висновок, що не треба використовувати якісь супернішеві аромати, суперскладні чи занадто солодкі, от прям екстремальні, якісь екстравагантні аромати. Я розумію, що парфуми – це дуже така суб'єктивна штука, але давайте відштовхуватись, наприклад, від того, що є, в принципі, якісь загальноприйняті аромати, я би так сказала, що подобаються усім. Наприклад, легкі, солоденькі чи свіжі якісь, типу, як віддушка порошку, щось таке. Квіткове, цитрусове, запахи чистоти – це те, що більш-менш нейтральне, і люди якось нормально на ці аромати реагують. Не раджу використовувати аромати шкіри, уду, паленого одягу чи ще чогось такого, аби вразити когось, бо ризикуєте нарватись на несприйняття іншою людиною цього аромату. І чому я раджу наносити саме на шкіру, а не на одяг і волосся, бо на одязі і волосся аромат тримається довго і стійко. Якщо ви для себе у своїх власних цілях, будь ласка, взагалі без питань, але на перше побачення це досить ризиково, оскільки аромат буде шлейфити, буде відчутним, ще й ризикує змішатись з запахами оточення. Наприклад, якщо ви зустрічаєтесь десь у кафе, чи, можливо, ви йдете взимку, наприклад, на якийсь вуличний ярмарок, і там палять дрова, і запах диму є. Сподіваюсь, ви розумієте, що ось запах з одягу буде змішуватися з цим, і може вийти така какофонія ароматів, в якій буде дуже важко дихати, можливо, навіть і вам самим. І саме через це я теж не раджу використовувати і парфумований дезодорант, і парфумований гель для душу, і потім парфумований лосьйон, і ось це разом наносити на себе, і зверху ще 2-3 пшики парфумів. Це може бути занадто. І взагалі ось таке нашаровування дуже активних, дуже інтенсивно пахнучих речей Може зробити або какофонію аромату, або пахнутиме занадто інтенсивно. І знову ж таки, повертаємось до головної ідеї відео. Ви йдете на зустріч вперше, тобто ви людину думаєте, що або погано знаєте, або взагалі не знаєте. Навряд ви спілкувались рік і точно можете вгадати, що людині сподобається, а що ні. Хіба що ви обоє не парфманьяки і не обговорили ваші смаки. Тож треба ще пам'ятати, що люди різні, усім подобаються різні запахи, у нас у всіх дуже різний бекграунд. Хтось виріс з мамою пекарем, яка постійно готувала солодощі, наприклад, як я, і мені дуже подобається усе гурманське, солоденьке, але вибірково, не прям будь-яка ваніль. А хтось не любить солодке, і його просто вивертає від запаху булочок, цукерок і усього ванільного. І уявіть собі, наскільки людина буде мучитись протягом усього побачення чи усієї першої зустрічі. Окрім цього, ви точно не знаєте, чи є у людини алергія. Навіть сама людина може не знати. Наприклад, у мене алергія на натуральні ароматичні компоненти. Не на всі, але на якусь там немалу їх кількість. Якщо до мене, наприклад, на макіяж прийде людина облита натуральним парфумом, то, скоріш за все, за годину роботи з нею, а я працюю візажистом комерційним, я з людьми зачасту проводжу не одну годину в студії, а цілий день. Бо ми знімаємо кампейни рекламні, ми знімаємо рекламні ролики, і у мене станеться алергія. Причому дуже погана, настільки, що я буду задихатись, мене покриє висипами, і не те, що антигістамінні мені не допоможуть у процесі, мені треба буде 2-3 дні на те, щоб просто від цього відійти. Навіть якщо цей запах буде не сильно насиченим, але він буде на шкірі, оскільки для зйомок я намащую людей повністю і кремами усілякими, тобто я прям торкаюсь людей, людина теж може не знати або забути, що вона нанесла на себе парфум, в той же час я її торкнусь і все. І я <laughs> буду з алергією. Ось так ненавмисно моя модель мене може вибити з робочого режиму на 3-4 дні, а то й тиждень. Ну і якщо ми говоримо про співбесіду чи якийсь ось такий перший робочий день десь у компанії в якійсь, неважливо, чим ви займаєтеся, але де ви будете контактувати з людьми, якась із жінок у компанії може бути вагітною. Вагітні дівчата і жінки зазвичай дуже чутливі до ароматів, тож ви теж можете просто зруйнувати людині день. Або може бути така ситуація, яка сталася сьогодні у нас у студії. Дівчина прийшла десь з 6 <laughs> пшиками на собі парфуму, стійкого парфуму. І у цьому парфумі ось такий сучасний компонент сверблячої деревини, що прям як наче мізки викручує. І протягом усієї зйомки з усіх 30 людей Оскільки ми усі працюємо разом давно і багато, а моделі у нас усі нові, у кулуарах, умовно, багато людей обговорювали, що це просто дратуючий неймовірно парфум. На другу годину, як дівчина була у студії, вже у багатьох боліла голова, бо просто є несприйняття ось такого запаху, ось такого навіть компоненту, інгредієнту. В принципі, у моєму штаті, у моєму місті люди парфуми майже не носять. Це така рідкісна ситуація, коли від людини можна почути у шлейфі якийсь парфум прям, чи взагалі почути з неї парфум. Я так, якщо чесно, радію, коли я з когось відчуваю аромат. І я думаю, в першу чергу, це якраз тому, що люди поважають простір один одного. Окрім цього, ще хочу звернути вашу увагу на таку головну деталь, як нечутливість до власного аромату, особливо якщо ви користуєтесь ним довго. Наприклад, є у вас якийсь улюблений парфум, і ви його носите нон-стоп уже там місяці 3-4, а якщо півроку чи рік, то у вас 100% є або повна, або часткова нечутливість до власного парфуму. Є такий термін, як ольфакторна втома, якщо цікаво, погугліть. Якщо ж в двох словах і дуже простою мовою, то мозок втомлюється і блокує просто запах, який його постійно дратує. А без роздратування рецепторів, без подразнення їх, ви не могли б відчути ваш аромат. Тож в будь-якому разі, коли ви щось відчуваєте, якийсь запах, будь-звідки, це означає, що ваші рецептори подразнюються. І вашому мозку треба з цим щось робити, бо якщо б ми відчували усі запахи, що нас оточують, і прям нон-стоп, прям ось весь цей оркестр буйства <laughs> запахів навколо, ми б просто з вами зійшли з розуму. Тож наш мозок робить дуже важливу для нього задачу. Блокує те, що пахне занадто. Це приводить до того, що ви можете наносити на себе парфум і переставати його чути за 20 хвилин, за 15, за 5, можливо. Часто люди думають у таких випадках, що парфум зіпсувався, або купили новий парфум і він підробка, або як розповсюджений міф, люди думають, що тоді їм парфум підходить. Насправді ні, це означає, що вам парфум не підходить, раз мозок його негайно блокує і виключає, аби ви його не чули. Щоб цього уникнути, то теж треба контролювати ваше дозування. Також непогано змінювати парфум час від часу, тобто мати хоча б 2-3 різних парфуми на своїй поличці, щоб 2-3 місяці один поносити, відставити його, потім 2-3 місяці інший поносити, відставити, перейти до третього. І якщо що, можна купувати парфуми у розпив, якраз за 2 місяці ви його випшикаєте весь, і так нічого не псується, і бюджетно виходить. Ну і зазвичай, коли ви користуєтесь одним парфумом, то для себе ви його, звичайно, можете наносити і на одяг, і на волосся, і усе, що навколо вас, воно просто пропитується цим запахом, ви цього не помічаєте, але і ваша шафа потім пахне, як цей парфум, і увесь ваш одяг потім пахне, як цей парфум. І це дуже важко відслідкувати, якщо у вас лише один однісінький парфум. Тож у таких випадках точно треба робити перерви, а якщо не маєте шансу чи часу, чи у вас раз на рік стається співбесіда або побачення, запитайте хоча б або людей, хто з вами живе, Або вийдіть на вулицю, там перших кілька зустрічних запитайте, чи не сильно від вас пахне. Не думайте, що якщо ви не відчуваєте свій парфум, то і оточуючі його не відчувають. У кожного майже парфуму, особливо якщо це концентрація саме парфум, а не одеколон чи туалетна вода, у всіх парфумів є шлейф. Довгий чи короткий, але він точно є. І ви його можете не помічати, проте оточуючі його будуть добре відчувати. До речі, з приводу концентрацій є різної насиченості парфуми. Якщо ви зовсім новачок і ще не розбираєтесь і не розумієте, чим відрізняється одеколон від туалетної води і від парфуму, наприклад, напишіть мені у коментарях, я вам розпишу, чому, що і як. Бо саме концентрація парфуму відіграє велику роль у його дозуванні. Якщо у вас на поличках стоять лише одеколони, то можна нанести і 5 пшиків, і поки ви доїдете там на співбесіду чи на ваше побачення, він уже може майже повністю з вас випаруватись і лишити якраз таку правильну ароматичну ауру. Але якщо ви зробите так конкретно з Eau de Parfum, є велика вірогідність, що ваш співбесідник трошки задихнеться. І остання заключна річ, яку мені важливо проговорити, я дуже сподіваюся, що її всі вже знають, але якщо ні, то зараз розвінчаю міф. Афродизіаків, ніяких звабливих ароматів, нічого такого не існує. Будь ласка, не намагайтесь звабити людину за допомогою парфуму. Навіть не думайте, що ви саме ароматом зможете людину якось звабити, чи привабити, чи прикувати до себе. Ви можете, звичайно, якщо це людина парфманьяк і у вас якийсь дуже рідкісний, дуже дорогоцінний аромат, але повірте, і це ненадовго. Скільки ми вже чули ось цих аромати, що зводять чоловіків з розуму, аромати, що притягують жінок. Чоловіки падатимуть штабелями за вашими ногами. Боже! Це все, любі мої, маркетинг. Це ніяк не пов'язане з реальністю. На жаль, я б дуже хотіла насправді, щоб існувало щось таке, але нема ніяких афродизіаків. Аромат дійсно може викликати емоції, може викликати асоціації, але знову ж наголошу, що це залежить від власне досвіду людини, ольфакторного досвіду, досвіду її саме нанюханості, що вона у своєму житті до цього нюхала, в якому оточенні вона жила. Якщо людина жила поруч з лісопилкою, їй подобатимуться ось ці аромати деревини, вірогідніше за все. Якщо людина усе своє життя мала хату у саду і виросла у селі серед саду, то їй, звичайно, подобатимуться ось такі аромати, що нагадують їй про дитинство, чи ті аромати, до яких вона, в принципі, звикла. Це я вам не з голови кажу, це доказано науково. І так само у кожного з нас своє власне унікальне сприйняття ароматів. Комусь мускуси можуть подобатись, комусь від них буде геть погано. Комусь іланг пахне неймовірними жовтими квітами, а комусь він індолить і смердить старими зубами. Тож те, що працює на одній людині, може взагалі не спрацювати з іншими людьми. Навіть найрозкішніший, найдорожчий, найнішевіший, най-най-най якийсь аромат Не допоможе вам, якщо ви самі собою почуваєтесь невпевнено, якщо ви не зацікавлені у розмові самі, якщо ви поганий співбесідник, якщо ви, в принципі, неввічлива, неприємна людина. Ніякий аромат вас не зробить гарнішою і тим паче не звабить людину навпроти. Парфуми можуть стати частиною вашого образу, але вони не стануть вами і не закохають у себе людину. Тож працюємо над внутрішнім світом у першу чергу, замість того, щоб працювати на парфуми. Ну і підсумовуючи це все, я б хотіла сказати, що замість того, щоб шукати якісь звабливі аромати, оберіть ті, які самим вам про щось кажуть, які вам самим про щось нагадують, які підкреслять вашу особистість, резонуватимуть з вашим внутрішнім світом і будуть як таким додатком і просто аксесуаром для вас, які, можливо, вам самим у собі нададуть впевненості. Парфум на першому побаченні, на першій зустрічі, на співбесіді може стати твоїм союзником. Але якщо підійти до вибору парфуму з розумом, якщо ви оберете якісь легкі, приємні, дуже зрозумілі багатьом аромати, нанесете їх в помірній кількості, то вони лише підкреслять вашу індивідуальність, а не домінуватимуть і над вами, і над вашим співбесідником. Найкращий же варіант – нанести антиперспірант чи дезодорант без запаху і піти просто такими, якими ви є, на перше побачення, а особливо на зустріч, чи на роботу, чи ще кудись, подивитись, з ким ви матимете справу, і далі вже дивитись по ситуації, чи носять взагалі в офісі люди якісь парфуми, в якій кількості носять, можливо, взагалі в офісі повний, наприклад, вакуум, і ніхто нічого не носить, і ви як адекватний співробітник маєте поважати простір інших. Те ж саме про побачення. Можливо, ви обидва виявитесь захопленими, у вас обох будуть неймовірні величезні парфумерні шафи або по 10 ароматів, які ви обожнюєте, і ви точно домовитесь, що щось із них ви можете носити, або на другу зустріч, після того, як ви вже справите своє враження, перше враження на людину, тоді вже можна буде якось гратись, коли більш тісний контакт і у більш довірливий контакт підете з людиною. Парфуми – це класно, це приємно, я їх обожнюю, я їх супер-супер люблю, але вони можуть бути як вашою родзинкою, так і вашою зброєю масового ураження. Тож не жартуйте з першими <laughs> зустрічами, з першими побаченнями, носіть парфуми, навіть обливайтесь їми, якщо ви не сідаєте у автобус чи літак, а йдете просто кудись, наприклад, на свіже повітря. Ставте також лайк цьому відео, напишіть у коментарях, які, власне, назви парфумів, які бренди ви одягли б самі на перше побачення, або поділіться тими парфумами, які ви терпіти не можете.
чи якимись надихаючими історіями, де парфуми вас сконектили з іншими людьми або навпаки відштовхнули. Коротше, поділіться вашими історіями, мені буде дуже цікаво послухати. Давайте поспілкуємось в коментарях. Можливо, у вас є якісь ще поради, які я забула додати. Давайте зробимо це відео максимально корисним, максимально насиченим, або й просто заглядайте у коментарі, ставте лайки іншим коментаторам. Дуже дякую, що подивились до цього моменту, і скоро побачимось!